У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу обрали нового ректора.
Я думаю, це почнеться ніби нова історія університету.
На Прикарпатті відкрили анотаційні дошки трьом загиблим військовослужбовцям.
Вони можуть дивитися лише з цих анотаційних дощок дуже боляче.
Гравці «Говерли» боротимуться за перемогу у молодіжній лізі з баскетболу.
Молодіжку ми повинні брати сто відсотків перше місце.
Виборчі дільниці у приміщенні Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу та його структурних підрозділах трьох коледжах розпочали роботу о дев'ятій годині. Обрати ректора свого університету у другому турі прийшла студентка першого курсу Тетяна Ілюк. Дівчина каже, перед тим проаналізувала передвиборчі програми двох кандидатів, а також відвідувала зустрічі з ними, аби визначитись, за кого голосувати.
Я думаю, це почнеться ніби нова історія університету, адже через такий довгий час вибирається новий ректор. І, ну, я думаю, буде більше, можливо, наукової якоїсь діяльності студентів. Також я звертала дуже увагу на міжнародну співпрацю з міжнародними університетами. Я думаю, той ректор, за якого я проголосувала, він зможе це втілити в реальність, і студенти будуть мати таку можливість.
Завідувачка кафедри туризму університету Людмила Архипова каже, для неї є важливою підтримка непрофільних спеціальностей закладу. Також хотіла би, щоб новий ректор покращив міжнародну співпрацю та маркетинг університету, аби залучати більше вступників.
Оскільки це дасть фінансування, це дасть додаткові прибутки. Ви знаєте, що гроші йдуть за студентом на сьогоднішній момент. Крім того, звичайно, цікавить розвиток науки, міжнародних проєктів, оскільки викладачі себе не бачать без науки, бо ну, ми є вищий навчальний заклад. І, і звичайно, хотілося б, щоб і працювали з галуззю, відповідно, нафтогазовою, і, відповідно, розвивали зараз відкриті, зокрема, три міжнародні програми, відкриваються цього року.
Другий тур виборів ректора університету проводять, адже у першому жоден із п'яти кандидатів не набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів, каже голова оргкомітету з проведення виборів ректора Святослав Кісь. Відтак зараз за цю посаду змагаються доктор технічних наук, професор, проректор з наукової роботи закладу Ігор Чудик, за якого у першому турі проголосували понад сорок один відсоток виборців, та доктор геологічних наук, доцент, проректор з науково-педагогічної роботи університету Сергій Коровець, який набрав майже двадцять два відсотки голосів.
Сьогодні в університеті в цілому ситуація є стабільною, але для покращення ситуації, яка є, доцільно, на мою думку, зробити декілька таких важливих кроків. Це перший крок в напрямку освітньої реформи, в покращенні функціонування наукової діяльності університету, в міжнародній діяльності університету, де ми маємо дещо, ну, таку е, Ситуацію, яка хоче покращитися. Ну, реформа внутрішнього середовища дуже важливе значення буде мати. Ну і, відповідно, наша господарка. Велика господарка потребує дуже великої уваги.
Ми зараз всі знаходимося в великій турбулентності, країна в війні, і що буде з освітою, тим більше з вищою освітою завтра, дуже важко спрогнозувати. Основна ціль, яку я ставив перед собою, це зберегти університет, зберегти колектив, підвищити якість освітніх послуг для того, щоб наші випускники були конкурентними на ринку праці. Ми всі простояли в чергах на заправках минулого року, ми всі зрозуміли, що паливно-енергетичний сектор – це дуже важлива річ. І саме навколо збереження бренду університету і буде триматися можливість збереження нашого університету як самостійного окремого вишу, який буде працювати на енергетичну безпеку держави.
Як розповів Святослав Кісь, керівника університету обирають на п'ять років. Загальна кількість виборців, які мають право голосу за ректора цього закладу – тисяча сімдесят чотири.
п'ятнадцять відсотків це є студенти і курсанти, які обиралися шляхом таємного голосування на зборах, які відбувалися в інститутах. десять відсотків це є працівники структурних підрозділів, які не належать до наукових, науково-педагогічних або педагогічних працівників. Ця категорія виборців була обрана на зборах трудових колективів, де відбувалися знову ж таки такі, такі ж вибори за допомогою бюлетнів, і решта це наукові, науково-педагогічні і педагогічні працівники у повному складі.
Виборчі дільниці закрили о п'ятнадцятій годині. Святослав Кісь розповів, що у другому турі за ректора університету прийшли проголосувати понад вісімдесят вісім відсотків виборців. Порушень не зафіксували. Підрахунок голосів завершили о сімнадцятій годині. Більшу кількість голосів, понад п'ятдесят дев'ять відсотків, набрав Ігор Чудик. Офіційно результати на сайті університету повідомлять завтра, сказав Святослав Кісь. За його словами, переможець виборів розпочне роботу на посаді ректора після того, як підпише договір з Міністерством освіти і науки України. Нагадаємо, до цього тридцять років виш очолював Євстахій Крижанівський. У коментарі Суспільному він розповідав, що контракт завершився у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Наразі Євстахій Крижанівський виконує обов'язки ректора. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На фасаді Чернігівського ліцею Івано-Франківській громаді сьогодні відкрили меморіальні дошки трьом полеглим героям – Володимиру Круліву, Василю Кіндрату і Дмитру Кіндрату. Сестра наймолодшого героя, двадцятичотирьохрічного Дмитра Кіндрата Марія Казимирчук розповідає, брат у дві тисячі шістнадцятому році підписав контракт на військову службу і відтоді її не полишав. Каже, заради цього перевівся на заочне навчання в одному із освітніх закладів Івано-Франківська.
Він був завжди хоробрий. Він був патріотом, він, я вам скажу, що в нього починалося все з того, що він підписав контракт. Це вже доказало, що він не боїться, що він може щось.
І він спочатку підписав контракт на три роки, він пішов в зону АТО. Він в АТО був всі роки. Потім почалось повномасштабне вторгнення, то він до мене подзвонив зранку, що Маша, почалась війна, ну, бережи дітей.
Полеглі військовослужбовці навчалися у Чернігівському ліцеї. Директор цього закладу Володимир Лещишин каже, дуже важко усвідомлювати те, що в боях проти російських загарбників гинуть знайомі йому люди.
Сьогодні дивитися на те, що вони можуть повернутися до усіх нас і дивитися лишень з цих анотаційних дощок, дуже боляче. Але кожен із нас робить усе для того, і молоде покоління, для того, аби світла пам'ять про наших героїв була вічною.
Володимир Крулів народився у Чернігові. На початку повномасштабної війни Володимира мобілізували до лав З С У. Чоловік загинув у бою з окупантами другого травня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. У нього залишилася дружина та дочка. Василь Кіндрат родом із Братківців. Згодом родина переїхала у сусідній Чернігів. Захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув на Донеччині дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Дмитро Кіндрат – доброволець, учасник АТО. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, заступником командира бойової машини. Помер вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Гравці баскетбольного клубу «Говерла» готуються до виступів у молодіжній лізі України. третього та п'ятого травня спортсмени у Івано-Франківську зіграють матчі проти команд «Політехніка Галичина» та «Хмельницький». За словами директора клубу Андрія Дроздова, цього року більшість гравців «Говерли» – це учасники дорослого чемпіонату Суперліги, де команда з Івано-Франківська посіла шосте місце.
Як і в молодіжній, так і в університеті ми заявили нашу команду, так як вони являються всі нашими студентами і всі підходять під той вік, який проводиться молодіжний чемпіонат, це дві тисячі другий і третій рік народження. Аналізуючи виступи, ми вже не перший рік граємо молодіжний цим складом. Хлопці були трошки молодші. Зараз якраз вони підросли, якраз це другий рік, третій рік народження. І думаю, що ми задача одна – це як мінімум медалі, а максимум задача – це виграти і молодіжний чемпіонат України, і Українського університету.
Помічник головного тренера баскетбольного клубу «Говерла» Віктор Бугра каже, щоб здобути вище місце в дорослому чемпіонаті Суперліги, гравцям не вистачило досвіду. Проте додає, зараз команда хоче стати чемпіоном молодіжної ліги дві тисячі двадцять три та виграти універсіаду. Гравці клубу налаштовані перемагати, каже Віктор Бугра.
Перший тур ми граємо вдома вже завтра.
В середу і у п'ятницю. Це молодіжна ліга, так, будемо приймати Львів і Хмельницький. Готувалися до цих команд, знаємо їхніх гравців, так, по вищій лізі дві команди грали. Ну, будемо їх розбирати, готуватися.
Гравець баскетбольного клубу «Говерла» Степан Лесик розповідає, після дорослого чемпіонату Суперліги гравці лікували травми та проходили реабілітацію. Каже, молодіжна команда франківського клубу – одна з найкращих на турнірі.
Відпочивали. Е, ну, відпочивали, це так сказано. Все рівно ходили в зал, робили всякі відновлюючі вправи і так далі. Е, зараз молодіжка в нас, е, на мою думку, одна з найкращої молоді була в Суперлізі. Тому, я думаю, молодіжку ми повинні брати сто відсотків перше місце, і інші місця навіть не обговорюються.
Як розповів директор клубу Андрій Дроздов, це четвертий в історії сезон молодіжної ліги України з баскетболу. У першому сезоні «Говерла» здобула друге місце. Наступного року гравці стали четвертими. А минулорічний сезон молодіжної ліги команди не завершили через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Тут є світло, світлодіодна лампочка така і батарейка сонячна. Вона вночі буде світитися. Днем заряджається, а вночі світиться. Різними кольорами буде світитися.
Останні штрихи і металева кульбаба та дивофея з'являться в Івано-Франківському парку імені Шевченка. Встановлює їх тут коваль із тимчасово окупованого Бердянська Олександр Шапошник зі своїми франківськими колегами із вищого професійного училища номер двадцять один.
Здобувачем освіти я зробив кульку десь тиждень і саму фею теж тиждень робив. Оці феї робити, не знаю, і тяжко, тому що руки дуже болять потім від них. Це ж руками скручують ці дротики і багато.
Про Олександра Шапошника Суспільне розповідало наприкінці лютого. Тоді майстер й працював над металевими кульбабою та феєю.
Навіть якщо це виходить довше і, і, і не так якісно, але все одно подобається дуже мені з дітьми працювати. Якщо, ну, є ті, хто хочуть, хочуть і, і горять, щоб щось зробити сам, саморуч, ну, власноруч.
Встановлення робіт майстер вирішив приурочити до Дня міста.
Що, і давай, Петя, і... Та ти вже забив там все.
Ну, я тут вже вибрав, де точно дислокацію. Щоб її можна було фотографувати. Якщо так фотографуєш, то так гарний краєвид, все гарно виглядає. І з, і з цієї сторони, і з цієї сторони виглядає гарно.
Перші кадри біля нової фотозони у парку робить колега коваля Дмитро Сухоручко. Він є свідком того, як Олександр працював над квітковим ліхтарем.
Від самої ідеї, від самих закупки матеріалів, від походів в магазин. Там, ну, цікаво було спостерігати за цим, оскільки там, ну, коли ти бачиш порожнє місце робоче, тут куча дроту, а тут починаються вже якісь роботи, якісь починається збиратися образ.
Угу.
Ще навіть не застигло. Ну дуже гарно, дуже. І ще вони так молодці, що буде світитися.
Світлана Климович із подругою Оленою Коб'яковою щодня гуляють у цьому місці. Новинку в парку, розповідають жінки, запримітили одразу.
Дуже, дуже класно.
Ну, дуже добре, як буде ще так багато таких.
Висадити пару для металевої кульбаби не проти й сам майстер. От тільки найбільше, каже Олександр Шапошник, творити хотілося б і для рідного Бердянська.
Можливо, я ще зроблю одну, не обіцяю, тому що не знаю, як воно буде все. Може, звільнять мій рідний Бердянськ, та я поїду додому, не встигну зробити. А так я є плани ще зробити одну, бо одна така трошки замало тут.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.